Білою фарбою по брудній агітації в Івано-Франківську свободівці взялися зафарбовувати залишені на будинках невідомими псевдоагітаційні заклики. Нагадаємо, днями вандали понівечили у такий спосіб майже сотню фасадів у різних мікрорайонах міста. І хоча представники політсили запевняють, до хуліганських вчинків жодного стосунку не мають, нині активно повертають стінам належний вигляд. Мовляв, мешканці через ганебні політтехнології потерпати не повинні.
Це ганебні політичні технології, брудні технології, які використовуються проти свободи громадян, які вклали свої кошти, особливо в утеплення будинків чи, скажімо, в свої помешкання, вони не мають страждати від таких брудних технологій. Саме тому з ініціативи «Свободи» ми замальовуємо такі надписи.
Та розписані будинки не єдина провокація проти свободи, заявляє лідер міської організації Руслан Марцінків. Днями невідомі, начебто від його імені, почали обдзвонювати мешканців та поливати брудом іншого кандидата на посаду міського голови.
Ніби кажуть, що то від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і від мого імені. Я хочу заявити, що це брудні технології, які покликані зараз дискредитувати «Свободу», дискредитувати мене як кандидата на посаду міського голови. Очевидно, нікому не подобається, що «Свобода» набирає першість до міської ради, до обласної ради. Кандидат від «Свободи» має найвищий рейтинг підтримки в місті Франківську.
Реабілітовувати будинки активісти «Свободи» розпочали із вулиці Івасюка. Далі вирушать в інші мікрорайони. До Дня тиші обіцяють прибрати усю брудну агітацію зі стін.